Вітаємо вас, колеги, на каналі АгроМен. Сьогодні у нас перше жовтня дві тисячі двадцять другого року. Заїхали на поле озимої пшениці. І в розрізі рубрики «Що там на полі» давайте поспілкуємося про таку тему цікаву, чи потрібно вносити в осінній період гербіциди на озимих зернових. Багато хто каже, смисл їх вносити, якщо там падалиця соняшника, то воно вимерзне. Однорічні бур'яни, то вони теж вимерзнуть, багаторічні бур'яни, ну, будемо боротися потім. Це економічно не є доцільним, у таку фазу вносити додаткові трати і тому подібне. На полі, в якому ми знаходимося, на даний час є небагато падалиці соняшника де-не-де, осоти, де-не-де проскакує берізка. Зараз у нас є сонце, вологи хватає достатній кількості, того зараз бур'яни підуть і доволі таки швидко підуть. І вернемося ми до нашого ж питання, чи варто застосовувати гербіциди на озимі зернові в осінній період. На нашу думку, це варто застосовувати і в цьому є смисл, економічна доцільність. Зараз ви на таблиці можете спостерігати, що якщо при умові середньої засміченості поля в осінній період, то перераховуючи на ті добрива, які ми вносимо, перераховуючи на вартість добрив, яка на даний час становить просто космічних грошей, ми можемо спостерігати, що в доступній формі, те, що, що зараз доступне рослині, орієнтовно в осінній період оці бур'яни з'їдять п'ятнадцять відсотків всього живлення, яке ви даєте за весь період вегетації. Орієнтовно азоту буде використано чотирнадцять кілограмів діючій речовині, фосфору в районі дев'ятдесяти кілограмів, калію до двадцяти відсотків. Тобто ви можете бачити таблицю, де це все вказано. Перерахувавши це все на добрива і вартість добрив, які зараз у нас, як вже було сказано, те ви самі знаєте, коштують немалих грошей, ми можемо вийти на цифру орієнтовно дві з половиною — три тисячі гривень. В залежності від забур'яності, вартості тих чи інших добрив і тому подібне. А, того а, в цьому є економічна доцільність. Орієнтовна вартість застосування гербіцидів, навіть з додаванням інсектициду для профілактики, буде становити в районі п'ятсот гривень.
Далі, потрібно врахувати те, що якщо проходить процес витягування поживних речовин і тому подібне, відповідно вплив бур'янів також здійснюється і на кількість вологи, яка є в ґрунті, також на конкуренцію з культурною рослиною. Ми не добираємо якийсь додатковий урожай. З приводу внесення гербіцидів, які потрібно в осінній період вносити. В осінній період можна вносити діючі речовини, такі як трибенурон-метил, флорасулам. Це одні з самих дієвих і самих дешевих діючих речовин, які в осінній період будуть працювати доволі таки нормально в таких, в таких температурних режимах. Ем, і буде ефективність. Ні в коєму випадку не потрібно застосовувати в осінній період ауксиноподібні гормональні продукти, такі, наприклад, як два чотири Д. Тому я гадаю, що дана інформація була вам цікава, корисна. Я гадаю, що багато хто змінить думку з приводу того, чи варто застосовувати гербіциди в осінній період. Гадаю, що ця інформація була корисна для вас, для того, щоб ви отримували максимальні врожаї. Надіюся, що відео вам було корисне. Підписуйтесь на наш канал, далі буде дуже багато цікавого відео. Невеликий відступ від теми. Дивіться, розігруємо в цьому місяці, в жовтні місяці, зробимо такий розіграш призів в жовтні місяці. На протязі місяця ви можете підписуватись на наш канал, коментувати наші відео, ставити лайки. Відповідно, хто підпишеться в жовтні місяці на наш канал та прокоментує відео, поставить лайки, ми будемо розігрувати такі невеличкі призи. Перший головний приз, перше місце, так сказати, мішок соняшника компанії Лідеа або Євраліс. Це соняшник ароматик під сульфотехнологію, стійкий до заразіхи високоолеїнової. Друге і третє місце. В подарок будуть такі продукти, як Вінкропс Актив. Даний продукт можна застосовувати як для протравки зерна. В даному продукті є фосфор, калій, азот, мікроелементи, морські водорості і тому подібне. Також дані продукти можна застосовувати по листу. Ось такий невеличкий конкурс, подарочки. Тобто умови прості. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте відео. Все це буде на протязі жовтня місяця. В кінці місяця ми розіграємо от такі призи. Комусь достанеться цілий мішок соняшника. Всім удачі!